Замість глибоких ям на дорозі свіжі лотки – 6 кілометрів. Така протяжність автошляху, який вирішили самотужки відремонтувати жителі села Синевир. Ідею скинутись грошима на добру справу підтримали всі без винятку.
Ну, ви знаєте, зараз який стан доріг не лише в нас, а по всій Україні в цей важкий час. І ми вирішили, громада села Синевир, приватні підприємці, збирати кошти і налагодити в нас дорогу. Для того, щоб, ви бачите, які в нас мальовничі краї, приваблювати туристів, власне, для свого транспорту.
Найбільше дороги псуються взимку, тому ремонт потрібно було зробити перш ніж настали холоди.
З кожного двору, у кого є легкова машина, по 100 гривень, у кого є мікроавтобус або грузова, по 200 гривень. Ми договорилися із приватною фірмою дорожньо-будівною. Ну і все, скинули гроші, перезвонили, що є кошти, привезли люди.
Місцеві тішаться, вийшло і швидко, і якісно. На все про все пішло майже 80 тисяч гривень. Та витрачені гроші люди не рахують, кажуть, краще один раз заплатити, ніж постійно ремонтувати свої автівки.
Ви почитайте, от машина їде, їде, вдарив 300 доларів, одна ресора стоїть, скільки треба. А я за яму лучше заплачу тих 500 тисяч гривень, зато буду собі їздити по нормальній дорозі.
То часто ламалися. Ями великі були, глибокі, такі, що так бувало, що диски лопали. А тепер нормальна дорога.
Тож ями та вибоїни на головній дорозі села вже у минулому. Місцеві переконані, зробили хорошу справу не лише для себе.